125-й день в Канаді. 17.10.23. Ручку взяв. Маю шпаргалку. Сьогодні в мене гарний день. Ну, і такий собі цікавенький, цікавенький. Зранку я проснувся, як завжди. На роботу прийшов, як завжди. Все стандартно, сніданочок, кава. На роботі я пішов, оглянув технічне приміщення, вежа А. І ми мали йти в вежу Б. Tower B, Tower B. Але Сем попросив мене, я кажу: "Давай, Сем, йдемо, вріжемо тобі дошку, як треба". Він мене кличе: "Роман, поможи, поможи", бо він не знає циркуляркою користуватися такою настільною, нормально, там є спеціальні тримачі, от так, щоб врізати рівно. І я кажу: "Йдемо, без проблем". Ми пішли, врізали йому дошку. І ми посередині. Оця от кімната, де ми ріжемо посередині, Tower B зліва, а його машина справа. І він каже: "Йдемо зі мною, поставимо машину, а потім повернемося, підемо, нам там треба підшпаклювати одну квартиру і оглянути технічні приміщення. Котельню і це все". Я кажу: "Давай ти йди в машину, постав, я йду огляну котельню і зустрінемося в тій квартирі". "Ні-ні-ні, разом, разом". Але я йому кажу: "Ну дивись, зараз шефа нема". Шеф зразу сказав, що ми поїдемо, бо Румба, вау, ми busy, дуже багато роботи, crazy busy. Цілий день будемо зайняті. Шеф то почув і думає: все, я втікаю. Він коли чує роботу, він зразу втікає. Ну, як є чим нам зайнятися, то йому нема що там робити фактично. І я кажу: "Шефа нема, я піду зроблю то, зробимо то і підемо собі каву пити". "О, точно", Румба очі відкрив, "точно, точно, давай". І я пішов скоренько, ми то все обійшли, пройшли квартиру, там всього то лиш люди познімали картини і полишались дірки від цвяшків. Пальчиком зашпаклювати і все, і після обіду ми то пошліфували, підмалювали. Румба, як завжди, в своєму репертуарі: "Я візьму пензлик, валика не берем". Валиком набагато краще. Валик слід залишає нормальний після пензлика полоски. Ну, там Румбу не хочу переконувати. Він хоче робити так, нехай буде так. Я підшліфував, він пензликом підмалював. О, і все. Пізно вже взявся за відео біля 12 години. Але добре, що хоч подивився 17 число, все правильно. Так. То підійшло, шпаклювали. Огляд далі. В 11 годині ми домовилися з нашим начальством піти по квартирах, які будуть виселятися. Треба оглянути, поговорити з ними, коли вони виїжджають, коли ми можемо прийти малювати, за що треба зняти гроші.
Отак. І ми пішли по квартирах. Інспекція. Inspection такий. І я, Румба і одна начальниця, дуже хороша дівчина, і цей. І до мене дзвонять, бо я домовився кавоварку продати. Я сьогодні продав дві кавоварки. І дзвонять за кавоварку. Я кажу, я мушу відійти, я собі пішов. Пішов на станцію, бо ця жіночка, вона теж недавно приїхала. З Філіппін, по-моєму, Філіппіни, вони дуже багато тут філіппінців. І вона ще дуже не вміє користуватися C-train ом. Я йому кажу, я їй написав, яка станція, а вона сіла в червону вітку. Я кажу, тоді я перейду на іншу станцію, на 8 street. Я взяв ту кавоварку і собі пішов на 8 street. Холодно не було, нормальна погода. Вона вийшла, скидає мені фотографію, вона вийшла на 7 street. Ні, на 6, на попередній, на 4. Я думаю, добре, тоді, якщо вона вже сіла, нехай виходить на 7 street. Коротше, я пройшов три зупинки C-train а, а вона в кінцевому результаті сіла на той C-train, що треба, синю вітку, і вийшла на Kirby Station, моя зупинка. Я кажу, добре, тоді чекайте, мені там 5 хвилин перейти. Я дивлюсь, метро буде за 8 хвилин. Ну, а мені тут йти фігня, я собі перейшовся назад. Продав одну кавоварку, ту, яку купив на роботу за 30, і за 30 і продав. То її нормальна ціна, я не хотів там сильно накручувати. І потім появився клієнт інший на ту кавоварку, яку я купив в Вінці. Заради тих стіків за 15 доларів, стіки собі забрав, кавоварку продав за 20 доларів. Отак, так, кавоварки пішли. Повернувся, і якраз вони закінчили інспекцію. Ну, перед 12-ю повернувся, вони теж пішли на обід, і начальство, і ми пішли з Румбою на обід. Поїли. Подзвонив до нас шеф, каже, ви де, на обіді? Та на обіді. Він прийшов зі своїми пластівцями і з нами сів поїв, посміялись, поговорили, і він каже так, я їду з Романом, взяв мене, ми їдемо в Монтрокс, ми там мали поремонтувати двері, оглянути бойлери приміщення, чи працює калорифер, чи вода закручена на вулицю, щоб не потріскали крани, чи все добре працює. Плюс ми зайшли в садик, там є садик для маленьких дітей, і в них там відпала ролета, треба поремонтувати, в стіні, до стіни прикрутити якусь там фігню, поличку, вона десь там відкладена, ми прикрутимо, і лампочки поміняти, там щось плафони вони не могли відкрити, якась проблема. Ну, то ми сказали завтра, десь до 10 до 11 години вони просили зранку, бо ми якраз прийшли сьогодні, а там діти, в них тиха година спати і цей. Діти спали на підлозі, на матрасах, ну, такі мати, я не думаю, що там якась проблема з тим. Одні бавились, другі полягали на ті мати, їх понакривали. Цікавий садочок такий. <laughs> От. І що? Ми повернулись, взялись малювати. З Румбою ми взялись малювати.
І що, підмалювали ми ту квартиру. І поки я не забув, я взяв на роботу ось цей підносик. Я його вже врізав. Рівнесенький шов, і він ідеально мені влазить в мою цю духовку. Піч. Так що в мене тепер вже нормальна бритванка там. Ще я взяв з роботи меламінові губки. Дві штучки взяв, були десь нові, я їх так і не знайшов, бо їх багато має бути. Я взяв дві штучки. Мені їх вистачає, це дуже класні меламінові губки, якщо хтось не вміє ними користуватись, дуже просто. Намочити воду, вижати, щоб... О, яка вона в пилюці. Вау! Я їх мушу перепрати. Вижати, щоб вона була волога, і все, і просто терти. Зразу воно не вимиває. От меламінові такі кристали утворюються, і вони вже тоді витирають. Якщо реально терти, сильно, не треба тиснути сильно, просто терти, і воно вимиває. Фарбу, всякі оці от від фломастера, та багато чого. Чистить метал. От взяв собі меламінові губки. І далі ми прийшли вниз. Прийшли вниз, бо в нас лишилась фарба, і Румба вирішив помалювати дверки. І наткнулись на шефа. А там в одній із квартир розбили вікно. Розбили вікно давно між балконом і кімнатою. Добре, що між балконом. І там забили дошкою і заклеїли кусок скла скотчем. Той скотч відклеївся, і той залишок скла впав. Його треба було оббити зразу, все, вони там зверху приклеїли. І я пішов, я, шеф і Румба, ми пішли, я собі виліз на сходи і почав зачищати зверху. Румба пилососив знизу. І, як завжди, Румба: на, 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 Роман, молоток, на молоток, ти мені не цей, ти мені не віриш. Trust me, trust me, повір мені, молоток, молоток. Шеф каже: ні, ну не треба. Я кажу теж, мені не треба тут молоток, ну тут навколо вікна. Десь мені зіскочить і цей, а там, що, резинка як два пальці, і вже вікно зверху. І от резинка, і мені треба було просто побивати оце от смужку скла, яке вже було потріскане, воно шкалене, воно потріскане як в машині. Побивати і заізолювати скотчем. Його побивати реально майже неможливо, воно всі ті кусочки приклеєні на резинці. Їх можна тільки обшкрябати, щоб просто загорнути скотчем. Я кажу, я пояснюю, ні-ні-ні. Коротше, в кінцевому результаті Румба розстроївся, бо шеф почав прикалуватись, каже, ти там цей завжди зі своїм молотком. Я кажу, молоток для, щоб ламати. А шеф ще прикольнувся, типа, а Румбі молоток, щоб ремонтувати.
Йо-майо, і він дуже обідився. Ну, він ясно, що обідився, бо тут явно з нього прикалується. Я побачив в нього лиця зразу не стало розстроєний, плюс оце вчора шеф, ми як були на одній з будівель, в гаражі приїхав один їхній знайомий, і там був гарний пес, гарний, ну, подібний на пуделя, просто кучерявий великий пес. І, ой, ну і морда, ну що, ну не румба, а шеф каже: "О, пес на тебе подібний". Чи ти ну, щось таке сказав, я не чув. То мені вже Румба розказав. Ну, я так думаю, що він сказав, що пес на тебе подібний. І цей. І ясно, що дуже обідно. Обідився страшно. І сьогодні теж. Я думаю, скажу шефу, але то вже була п'ята година, ми вже порозходились додому. І я написав шефу повідомлення одне. Ну, приблизно воно звучало так, що Сем дуже обідився. Що завтра от ми маємо їхати в Монтрокс, ремонтувати там в садочку ті речі, щоб він взяв Румбу завтра в садочок, не взяв мене, він хотів мене взяти, а взяв Румбу, вибачився перед ним і ще щось йому купив, бо то дуже серйозно, так не можна. І сказав, щоб ми більше з нього не прикалувалися, ні я, ніхто. Бо капець, шкода, шкода. Велика дитина, але дітей обіжати не можна. <laughs> І я ще завтра, як шефа побачу, я шефові написав, щоб він ні в якому разі не говорив, що я то сказав, попросив, чи ще щось, щоб то було так. Ні, він просто вибачився, щоб Румба заспокоївся. Бо він в кінцевому результаті звільниться. Ну, шкода. Повернувся додому, постригся я. Постригся трошечки фігово. Тут перехід мені не дуже подобається. Але заросте, заросте, <laughs> пострижусь другим разом. Отак. Постригся, я не їв, бо сьогодні подзвонила мені дівчина, яка попросила, щоб я її підвіз. Вона мала великі закупи, там торбу продуктів, і щоб не тарабанити то сітрейнами. То я поїхав, і вона сказала, що вона має борщ. Я думаю, о, блін, буду їсти борщ сьогодні з чесничком. І поїхав, її підібрав, поїхали ми до неї, нагодувала мене борщик, плюс фрикадельки, оці такі величезні м'ясні котлетки. Смачно поїв. От. І.
І все, повернувся додому. І зараз йду віддихати. Зараз йду віддихати, вип'ю ще води. Воду я так і не допив цю спортзальну. Вип'ю води і спати зразу. Зразу спати. І ще в нас ходить охорона. Бо в неї список є, хто які місця в гаражі займає. І якщо стоїть лєва машина, вони виписують отакі от квитанції. І є нові охоронці, які parking ticket, які не дивляться в списку, нема, місце має бути порожнє, що за машина? Parking ticket, прошу підійти в адміністрацію нашу і оплатити штраф. Ну, пояснити, що ти там робиш. І всім понаписував, і на робочу машину, і Румбі написав, і шефову, на шефову, там в нього стоїть запасна машина. А на мою не написав, бо я, коли паркую машину, я ставлю візитку. Фірма Сайдекс, візитку на панель, і ніхто не цей. Всі бачать, опа, ясно, наша фірма, нема що робити. Коротше, йду я спати. Йду я спати. Смачної кави.